Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні тертий пиріг до чаю. Отож, розпочинаємо. До просіяного борошна у мене чотириста п'ятдесят грам, додаємо одну чайну ложку розпушувача, десять грам ванільного цукру та сто грам цукру. Перемішуємо до однорідності. Сюди ж вкидаємо сто вісімдесят грам холодного масла і перетираємо руками. Довго масло не затримуйте в руках, щоб воно не нагрівалося і не розставало. Нам потрібно все перетерти. Це ми замішуємо пісочне тісто, ось така маса у нас має вийти. Сюди ж додаємо вісімдесят грам сметани та два яйця. І перемішуємо ложкою, пізніше будемо перемішувати руками. З'єднуємо все тісто в кульку. Якщо ваше тісто не тримається кучки, додайте ще трішки сметани. Частинку тіста забираємо і ложимо в морозильну камеру, щоб воно замерзло. Краще його ось так розплескати, так швидше воно буде замерзати. Тісто, яке залишилося, розподіляємо по формі будь-яким зручним для вас методом. Це можна зробити качалкою, можна вирівнювати стаканом або ж просто руками.
Діаметр розподіленого тіста у мене вийшов двадцять вісім сантиметрів. Тепер ставимо в холодильник і чекаємо, поки кусочок тіста, який ми ложили в морозильну камеру, замерзне. Я дістала тісто з холодильника, тепер поверх нього виложую повидло і розподіляю по всьому діаметру. Поверх повидла натираємо заморожене тісто на великій терці. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все, друзі. Пиріг готовий, він ще гарячий, коли охолоне, можна посипати цукровою пудрою. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.